Вітаю вас, пані та панове, з вами Олександр Святов. Слава Україні! Слава З С У! Слава волонтерам! God bless America! Long live the King! Сьогодні я хочу поговорити про рюкзаки, про баули, про великі рюкзаки і про штурмові рюкзаки. Це дуже важливо, тому що розуміння концепції того, що ви маєте мати з собою, що має бути в рюкзаку, як це все має бути скомпоновано і складено, це дуже-дуже важливо. Тому давайте, будь ласка, розглянемо відео, воно коротеньке, воно, можливо, не підійде на сто відсотків усім, але сама концепція цього, вона точно не лишить вас байдужими. Будь ласка, подивіться і спробуйте реорганізувати ваші особисті речі в рюкзаку, ваше спорядження та те, без чого ви не можете висунутися на виконання завдань. Дякую вам всім за підтримку та допомогу. Всі посилання в описі під відео, там Телеграм, Інстаграм, посилання на Buy Me a Coffee та можливість стати спонсором каналу. Дякую, поїхали.
Вітаю. Зараз поговоримо про рюкзаки, про концепцію нашого підрозділу стосовно транспортування речей, як це було і як це є. Перший момент. До активної фази, коли ми заїжджали в сектор, то, відповідно, ми мали таку концепцію баул-рюкзак. Тобто боєць мав вдягнути на себе своє екіпіювання, там броню, каску, РПС-ку, на плечі повісити баул з речами, які йому були необхідні на той період, який він знаходиться в секторі. На груди вішався наплічник і в руках була зброя. Ось в такому вигляді він мав там продолати певну відстань, там певну кількість кілометрів, там на станцію погрузки, потім станції вигрузки на до точки, де він мав працювати. В баулі були основні речі, рюкзак або наплічник використовувався вже для роботи на позиціях. Літраж баула сто двадцять літрів, літраж рюкзака сорок-сорок п'ять. Здебільшого використовувались статутні рюкзаки, вони доволі зручні за рахунок своєї конструкції. Я мав більш покращену модель статутного рюкзака від фірми «Атака». Декілька років користувався, був задоволений. Наразі я використовую цей рюкзак, це триденний рюкзак американської армії в кольорі Woodland. Це не сучасний рюкзак, але мені було цікаво його потестити, того я собі його і придбав. Я маю ще більш сучасні рюкзаки, але наразі використовую цей. Попереднє враження доволі зручний. Які помилки я бачу зараз, коли там прибувають мобілізовані або там контрактники? Дуже багато військовослужбовців, по-перше, використовують неякісні рюкзаки з нейлону, які тупо розлазяться. То якщо ви обираєте собі рюкзак, Це кордура. Вони не коштують дорого, там дві-дві з половиною тисячі гривень, але якість має бути, бо крім там власних речей, ви там маєте ще переносити Б К і таке інше, тому він має бути міцним. Друга помилка – це розміщення додаткових елементів, там спальна система або карімат. Зазвичай карімат вішають отут вниз замість спальної системи, тим самим збільшуючи габарити того рюкзака або наплічника. Тому раджу вішати спальну систему в саме низ, відповідно, з цього боку або з іншого вішаєте собі карімат і, відповідно, там, з протилежного боку вішаєте одноразку. Ось, тому ви маєте вогневу міць там певну, да, вам це зручно транспортувати, і водночас у вас більш-менш прийнятні габарити. Зараз ми зменшили кількість речей до одного рюкзака сорок п'ять літрів. Тобто кожен з нас має там один рюкзак сорок-п'ятдесят літрів, ось, в якому мають бути складені всі його речі, які необхідні. Так, звісно, є там додаткові речі, але у разі пересування кожен з нас має розуміти, що він, якщо в нього речі не помістились в його рюкзак або наплічник, то вони лишаються там, де вони лишаються. Тобто я маю ще один спальник, да, але він лежить у мене там на ліжку, і відповідно цей рюкзак у мене готовий. Тобто я його схопив і там поїхав працювати. Тобто в ньому є все, майже все, там, окрім там засобів особистої гігієни, які наразі з нього викладені. Ось, тому давайте подивимось, що наразі в ньому є. Так. Це несесер, в якому складені е, футболки, в якому складені е, спідня білизна. Зазвичай чотири-п'ять пар футболок, чотири-п'ять пар спідньої білизни, плюс чотири-п'ять пар шкарпеток. Далі бойова сорочка, яка була складена в Ranger Roll, але чомусь розклалась. Додатково ще одні штані з наколінниками, набої, магазини, тепла куртка британська від арктичної форми, яка використовується армією Британії, вона компактна і тепла. Одноразові душі, питна трубка, завдяки якій можна пити воду з будь-якого джерела. Далі, далі, далі.
Армований скотч, на якому тримаються всі збройні сили американські та наші. Це павербанки та а, різноманітні дроти, трошки смаколиків, енергетик. Тут знаходяться засоби для чищення, мастило. Тут у мене е, знаходяться протеїнові батончики та е, аварійний раціон харчування. З іншого боку, в такій же кишені дощовик та пончо. Пончо-лайнер американський, на якому можна спати і можна ним вкриватись. Це якщо не треба використовувати спальну систему. Літраж цього рюкзака десь сорок п'ять літрів. В принципі, все, що мені необхідно, в ньому є. Є змінний одяг, є там спальна система, є що поїсти, є грілочка, є газовий балон, є кава. В принципі, все, що необхідно, все є. Тому це лише а, власний досвід і рекомендація використовувати якісні речі, використовувати міцні речі, бо як в цивільному житті, так і особливо на війні дрібниць не буває. Кожна дрібниця може врятувати вам життя. Слава Україні!